Я довго мовчав. Багато років збирав те, що промовляли старці у різних куточках України. Одні казали про темряву, інші про світло, але майже всі в один голос говорили про одного, хто з'явиться в час найбільшої біди і переверне хід історії. Не цар, не полководець, не старий політик, а той, кого ніхто не чекав. Його сміялися, принижували, не вірили в нього. Але пророцтва збуваються. Я записав останні слова старця, що живе поблизу Рахова. Йому понад 90. Він сліпий, але бачить далі за всіх. Його слова – це не алегорія. Це те, що буде. Слухайте і не сумнівайтеся. Синку, записуй, бо це вже збувається. Те, що я побачив, почалося ще 2019 року. Я тоді вже відчував, прийшов той, кого не зрозуміють спочатку, але потім запишуть в підручники всієї землі. Його ім'я – Володимир Зеленський. Не просто чоловік, а призначений часом. Не випадковий, бо ніхто випадковий не пережив би те, що він витримав. Почалося все з війни. Нею керував диявол у тілі людини. Путін. Весь світ боявся його, але не Зеленський. І коли всі тікали, ховалися, переїжджали, він залишився. І це був перший знак. У ньому тоді прокинулось не просто лідерство, в ньому заговорив той дух, що спить у кожному воїні світла. Перший етап його шляху – випробування війною. Те, що мало зламати, укріпило. Він навчився мислити не лише політично, а глобально. Він не вчився в академіях, але йому підказували згори. Я бачив у снах, як над ним стояли душі померлих гетьманів, воїнів, мучеників. Вони нашептували йому рішення. Пам'ятаєш, як він збирав весь світ довкола України? Це вже було передбачено. Одного з наших старців спитали ще в 70-х, чи побачимо ми, як Україна стане на рівень зі світовими державами? А він сказав, не просто стане, а стоятиме попереду. І не завдяки танкам чи грошам, а завдяки людині, яка отримає довіру мільйонів простих сердець. Це був Володимир Зеленський. Після 2022 року його не сприймали всерйоз деякі західні кола. Але він почав відкривати очі лідерам Байдену, Макрону, Шольцу, змушував їх бачити не лише інтерес, а справедливість. І що більше в нього стріляли, то сильніше він ставав.
Він став символом. Запам'ятай, синку, те, що відбулось, лиш початок, 10-та частина шляху. Я бачив сон, три вершини, на які він зійде. Перша вершина – це перемога України. Це буде не лише військова перемога, це буде духовне очищення. Коли згорить Москва, коли впаде режим, коли сам диявол забере своїх, тоді всі побачать, що він не просто лідер держави. Він зберіг дух народу. Друга вершина – це створення нового блоку. НАТО. То вже не буде головне. Я бачив, Зеленський стане ініціатором нової безпекової платформи. В ній будуть Польща, країни Балтії, Велика Британія, Фінляндія, Чехія, Канада, Японія. Він стане арбітром між Заходом і Сходом, не як прохач, а як гарант нової справедливості. Третя вершина – це глобальний вплив. Після завершення війни він не піде. Багато хто думав, що відійде, але він ще з'явиться в новому статусі. Я бачив зібрання всіх глав держав, і він там не серед сидячих, він стоїть посередині, бо саме його почнуть закликати як представника світової моралі. Він не буде генеральним секретарем ООН, але створить щось більше, нову систему відповідальності лідерів. Ви бачите лише те, що показує телевізор. Але багато чого зараз відбувається в тіні. І він вже створив три речі, які змінюють планету. Технологічний альянс з країнами, що розвиваються. Його команда вже веде переговори з Тайванем, Південною Кореєю, Індією, Аргентиною. Вони розробляють нову систему військової оборони на базі ШІ. І саме Україна буде першою країною, де це впровадиться. Це дасть Україні силу навіть без чисельної армії. Міжнародний суд Путіна. Саме Зеленський доб'ється відкритого суду, який транслюватимуть по всьому світу. І цей суд відкриє двері для нової системи правосуддя проти диктаторів. Він доб'ється, щоб більше ніколи тирани не мали імунітету. Програма ж «Відбудова з серцем». Це не просто гроші на цеглу. Це модель нового суспільства. Він залучить архітекторів, вчених, гуманітаріїв з усього світу, щоб побудувати українські міста майбутнього. І за цією моделлю потім перебудують Сирію, Лівію, навіть деякі регіони Африки. Це вже почалось, він вже веде переговори. Слухай, бо це важливо. Зеленський не піде з політики. Він стане моральним маркером доби. Коли у США зміниться влада, його запросять стати радником нового президента. Коли у Європі почнуть знову сперечатися про біженців, економіку, релігію, Його голос стане вирішальним. Він стане лідером не однієї країни, а голосом правди у всьому світі. І те, що він скаже, буде не наказ, а правда, яку визнають. У 2026-му він проведе історичну реформу, створить платформу глобальної взаємодії країн, які зазнали агресії. І саме ця платформа потім перетвориться на нову міжнародну організацію замість ООН. До 2030-го його внесуть у списки найвпливовіших людей століття. Його біографію вивчатимуть в Гарварді, Токіо, Страсбурзі. Його іменем назвуть школи, вулиці. Але головне, він змінить саме уявлення про лідера. Більше не обиратимуть за силою чи грошима, а за душею і здатністю вести в найтемніший час. І ще скажу, його не зламають. Він не зрадить, не спокуситься володію. Бо він вже пройшов через смерть, не фізичну, а духовну. Йому в 2023-му хотіли зрадити близькі. В 2024-му він тримав країну на межі без сил, але вистояв. І тепер він не керує заради себе, а заради тих, хто загинув. Я бачив, як вночі він молиться. Не на показ, а по-справжньому. Не дивуйтесь, він буде першим українцем, що отримає глобальну Нобелівську премію за мир. І то не як жест, а за конкретні досягнення. Весь світ стане на ноги, коли він увійде до зали. І не як артист, а як вождь правди нового століття. Він ще молодий, але його ім'я вже вписане у нову книгу людства. І ця книга тільки відкривається.